Спіднички, сукні та гольфики Crane. Вельветова спідничка, на поясі широка резинка, імітація ніби на гудзичок застібається, з карманчиками спереду і також карманчики присутні ззаді. Всередині без підкладки на 92 см. Сукня на 110, всередині на флісі утеплена. Така ж спідничка на 104 см. Вельветова спідничка застібається зверху на гудзичок з карманчиками. Ззаді два карманчики присутні. На 140, без підкладки, але плотний вельвет. Регланчик на 152 см. Сукня на рукавчику резинка, на поясі імітація резинки. Ззаді застібається на гудзичок. На 140 см. Сукня 100% котон. Подібна моделька в упаковочці на 128 см. Така ж моделька в упаковочці на 146, 100% котон. Спідничка на 128 вельветова. Гольфики 2 в наборі на 11-12 років, 95% котон. Рубашечка на хлопчика тепленька на 5-6 років, 100% котон. Та сукні утеплені на 110 4-5 років та 116, 75% бавовна і лише 25% поліестер.